І та, тому ми тоді цей. Ми вчора мали опубліковане, правда? Ми, ми вчора опублікували порядок денний. Вчора. Так, так, я маю на увазі, що вчора, ну, на ресурсах було, так, все. Бо з тим всім, то. О, колеги, так.
Та, Ром. Добре. Я на комісії наберу. Добре, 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 добре.
Угу. Так. Доброго дня, шановні колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Надійшло ряд звернень, які ми попередньо опублікували на інформаційних ресурсах Львівської міської ради. Маємо порядок денний з чотирьох питань. Колеги, пропоную ставити на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Трохи змінимо порядок, порядок розгляду і питання, які ми розглядали, але є незначні правки і додаток до е, проєкту ухвали. Тут такі зауваження. То, будь ласка, Мирослава.
Ухвала вже в секретаріаті, я продемонструвати не можу, але е, мова йде про те, що ряд комісій дали зауваження стосовно проєктованої магістральної вулиці, яка є передбачена в генеральному плані міста і яку ми детальним планом території забрати не можемо, бо це не, неможливо функціонально. Е, проте на прохання, зокрема, Українського католицького університету, аби не розривати їхню існуючу територію і проєктовану територію, щоб воно було все одним комплексом, е, в цьому місці передбачені червоні лінії без проїзної частини. Тобто ми її повністю не забрали, червоні лінії зафіксовані, але вона не передбачається найближчим часом проїзною. На що, власне, багато комісій звернуло нам увагу про те, що ця проєктована вулиця розвантажила б нам значно рух транспорту в цьому місці, і тому, власне, зафіксовані такі зауваження. Тому, Андрій,
Угу. Дивіться, ми також, коли розглядали в попередній вівторок і коли завершили вже комісію, то коли було підпис, ну, коли реалізувалася ухвала, графічний матеріал додатково, там, я там, ну, там, перепитали за ту вуличку, та, і з'ясували, що вона якимось чином може випасти. Тому в мене, колеги, така річ, таке зауваження, і, напевно, ми долучаємося до інших комісій, та, які є профільними, там і архітектура, і е, комісія зв'язку, транспорту.
транспорт.
Е, відповідно, е, якщо дивитися на перспективу наступних років, то та вуличка, напевно, є потрібною. Може, вона буде там комісія безпеки дорожнього руху визнана такою, що без проїзду вантажного габаритного транспорту. Можливо, там внесуть відразу в проект там кілька тих берлінських подушок, так званих, для, там, для не, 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 не надмірно швидкісної їзди. Але та вулиця потрібна самому УКУ навіть для, з точки зору безпеки, тому що Там між парком і ним немає вулиці, між...
Між парком і залі- між залізницею і католицьким.
Ні, це між, між податковою, державною фіскальною і е, цією.
Це там, де е, колишня будівля банку така невелика біля податкової, ліворуч, якщо на неї дивитися. Зараз там якийсь офіс, і це, власне, в тому місці попри банк, аж туди на... Вона стріляє на Панаса Мирного. По суті, утворюється перс...
А, ясно, що, ясно, що їхню територію католицького перерізає, так?
ну, перехрестя повноцінне. Так.
Ну, там не до кінця перерізає, тому що вони просто дивляться, напевно, з точки зору зв'язку з тою будівлею, яку вони купили на аукціоні, цей барабан конференц-зал. Е, от, але, але вона може бути в різних варіантах.
Ну, я кажу, існуючу їхню територію і перспективну.
Головне, щоб ми її зберегли, бо це питання, ну, не, не, не стільки, там, це питання наступних років. Напевно, не, не можна дивитись на, там, креслити генеральний план і робити всюди паркові зони. Тобто, тому в мене прохання, колеги, також те, що озвучила Мирослава, давайте залишимо так, як воно було відповідно до генерального плану міста, так? Попередньо, і з тими зауваженнями схожими, які висловили комісії профільні Львівської міської ради. Ставлю таку пропозицію на голосування. Хто за? Всі за. Там ми сформулюємо і тоді ми поставимо з доповненням цього в проєкті ухвали.
Дякую. Угу.
Дякуємо. Будь ласка, бюджет міста.
Бачу.
Бюджет. Отже, коротко, е, ми відображаємо субвенції і дотації з державного бюджету. Е, Може, не буду так детально зупинятись. Е, Єдине, наголошую, сто сімдесят сім мільйонів е, в рамках надзвичайної кредитної програми, це з державного бюджету субвенція, Е, дев'яносто мільйонів реконструкція школи номер де-, сорок один в Брюховичах, тридцять шість і сім мільйони це на капітальний ремонт Т М О номер один Навроцького двадцять три, п'ятдесят з половиною мільйонів Т М О номер один, е, Пилипа Орлика. Це субвенція з державного бюджету.
Угу.
Грантові кошти відображаємо. сто п'ятдесят вісім мільйонів – це на реалізацію проекту, е, по будівництву житла внутрішньопереміщених на Миколайчука. І дванадцять і сім мільйонів на проект будівництво реконструкція Центру психічного здоров'я у місті Львові, це охорони здоров'я. Є ряд перерозподілів. Е, Спорту мільйон на програму підтримки військовослужбовців на оплату послуг фітнес-клубів, два мільйони вісімсот – це на субвенції СК, е, на, м, е, з метою створення реально безбар'єрного про-, простору на велотреку. Е, це за рахунок рішень судів. одинадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят дві тисячі ми з виконавчих органів знімаємо на виконком, це на програму «Ратуша сервіс». У зв'язку з ліквідацією департаменту адмінпослуг «Ратуша сервіс» переходить під виконком, і ми просто кошти пере-, е, перерозподіляємо. Е, два мільйони сто дев'яносто шість е, це з управління з пота-, е, з поводження з відходами. У зв'язку з ліквідацією передаємо на програму підтримки ел ка пе «Адміністратор послуг з управління побутовими відходами», яке буде в структурі департаменту житлового господарства. Е, наступне це вісімдесят два мільйони дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч. Е, ми, е, від надходжень, е, коштів від облігацій спрямовуємо на програму підтримки Львівводоканал.
Всю цю суму. Е, Спрямовуємо також вільний залишок коштів, е, це вісімнадцять мільйонів, зокрема шістсот п'ятдесят, е, це на простір можливостей Святого Антонія, теж зміна структури і там виплата в зв'язку з компенсацією.
Це вчора було оголошено на ком-, на ко-, колегії Львівської міської ради.
Так, так, так. І сімнадцять мільйонів чотириста сорок ми на бюджет розвитку перекидуємо. Ну, це вже в бюджеті розвитку конкретні під укриття, під реабілітацію е, осіб, постраждалих внаслідок е, російської агресії.
Угу.
І е, ще одна така правка, це враховуючи зміну структури е, з першого нуль четвертого, ми е, змінюємо найменування головних розпорядників, визначаємо нових головних розпорядників, відповідальних виконавців.
Ви приводите у відповідність до ухвали.
Відповідність, та, та, та.
Зрозуміло. Колеги, я пропоную голосувати, враховуючи те, що ще там є зазначено підприємство «Львівводоканал», про яке ми говорили.
Тобто основні.
Та, неодноразово вам там, я думаю, вісімдесят мільйонів недостатньо, але розуміємо, що є принаймні на якісь там до, до наступного кварталу є можливість фі-, фінан-, ну, профінансувати і функціонувати, так, пане Іван?
Недостатньо.
Так.
Тобто,
Загальна потреба триста вісімдесят тисяч
Так.
ну, то
Там тільки заборгованість сто, мі-, більше ста мільйонів вже
до кінця року.
нічого, потрошки розкладуйте, я думаю, це.
наказ. Але принаймні, ну,
Так. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Дякуємо.
А мені ще скажіть, тих, що ліквідовують, ті там управління, К П В і таке інше, то їм платять тим людям, яких е, скорочують, їм платять одну вихідну допомогу чи дві?
е, ну, не, не готовий сказати. Я, е, по деяких чув, що і дві, е, ніби платять, а, але це вже залежить, е, конкретно від кожного управління.
А, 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 я знаю, що є така ситуація, що начальство собі бере дві вихідні допомоги, собі, заступникам, там, наближеним людям, а таким простим людям одна вихідна допомога.
Е, тобто не готовий сказати. Е, ну, по якомусь з управлінь я чув, там ніби по дві вихідні, але конкретно по всіх не можу, не можу сказати.
Ну, я до того, що якщо людей скорочують, ну, люди багато лишаються за бортом, не йдуть в міську раду.
Ну, я пропоную зараз нам пленарному засіданні це при-, по-, поговорити з Орестом Тимчишином. Я думаю, це він зараз фактично з ним, напевно, координує ті дії, та? Бо там ліквіда-, ліквідовані, але вони все рівно, напевно, проф-, виконуючий обов'язки заступника міського голови. Давайте проговоримо, тоді, може, тоді ви дасте свою думку, ми маємо дослухатись, бо насправді треба, ну, найперше це справедливість. А особливо, якщо собі беруть дві вихідних, а працівнику середньому першому спеці-, категорії спеціалісту дають одну, то є це нечесно.
Або всім дві, або нікому.
Або нікому. Так. Все це дякуємо. Іван, будь ласка, давайте оперативно, бо нас на, на, на пленарне засідання запрошують.
Швидко постараюся. Доброго дня. Е, Пропонується проект ухвали про передачу на баланс ка пе Винниківське мереж централізованого водопостачання. Це мережі Рембуду, які Рембуд має на балансі, загальну балансову вартість три дев'ять мільйона. Е, Мережі знаходяться в населених пунктах депресійної лійки, це близько п'ятдесяти населених пунктів. Е, Враховуючи, що ел ка пе «Рембуд» перейшло в підпорядкування е, департаменту містобудування, і це не є їхньою профільною діяльністю, пропонуємо передати ті мережі на ка пе Винниківське і будуть, ну, якби курувати ту роботу вже, е, спільно з водоканалом.
А ка пе Винниківське є в стру-, це є, типу, воно є в окреме структурі.
Це ка пе Винниківське, воно підпорядковано департаменту житлового господарства і інфраструктури.
А не цікавіше це передавати на водоканал відразу?
Ні, бо вони будуть, буде більша вартість в тих населених пунктах води, а ми передаємо як оптовий споживач, та і тут
Ага, я зрозумів. Це все зрозуміло. Це те саме, це просто функція замовлення замовника. Все, ставлю на голосування. Хто за? Хто за? Це функція замовника, зрозуміло. Це те, що відповідно до закону. Угу.
дякую.
Е, дивіться, будь ласка, ага, добре. І в мене є ще прохання від Сихівського району. Е, пан Андрій е, попередньо не мав е, тоді був ще готовності, коли були керівники району, а зараз вони звернулися щодо е, погодження титульних списків м, експлуатації та технічного обслуговування житлового фонду. І вона, я розумію, що вийшла та, на розуміння по всіх цифрах, які є, то і бо було якісь там трошки до узгодження. Тому в мене є пропозиція винести та проголосувати. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Дякуємо, колеги. Ми вичерпали порядок денний нашого засідання. Так, дзвінок вже дзвонить п'ять разів.
Оперативно.
Так.
Прекрасно, прекрасно. Ще кава не
Дякую. Так, дякую вам. Зорян, я зараз тоді в ухвалу.